Студенти, ви в моєму мистецькому челенджі. Ви будете малювати предмети. Найкращий малюнок отримає приз. Давайте дізнаємося, що це.
Делла хотіла подарувати Ніко.
Ого, це милий попіт. Неймовірний перший приз. У вас буде обмежений час, і ви будете малювати Skittles. Ого! І можете починати зараз. Давайте. Добре, я ніколи не малювала Skittles. Це має бути цікаво. Відкриваємо упаковку, але спочатку треба спробувати. Ого, дівчата, це справжні Skittles. Це дуже смачно. Я фанат цих цукерок. Ох. О, Ніку, ти зараз з'їси все і не будеш чим малювати. Дозволь показати тобі майстер-клас. Skittles? Це просто. Тобі лише потрібно облизати цукерку і приклеїти на палець. Ти можеш отримати повну і яскраву цукеркову фігуру. Просто подивися, яке серце у мене вийшло. Ідеально. Ніку, як тобі мої малюнки? Подивись.
О, воу, це виглядає бу.
Як намалювати Skittles? О, точно! Я можу покласти цукерки в палітру. Якщо розкласти Skittles за кольорами і налити трохи води в кожен контейнер, ви отримаєте справжню акварельну фарбу. Ідеально!
Просто отак?
Я навіть не подумав про це.
Я абсолютно впевнений, що в мене вийде. Я точно зможу намалювати гарне сердечко такими кольорами. Подивись на це. У мене є кольори, але Skittles. Чи це не дивовижно? Це круто. Мені обов'язково потрібно додати більше деталей. Тоді вийде набагато краще, ніж у Еллі. Як ти вважаєш? Мені просто потрібно налити трохи води на свій малюнок. І подивись на це. Він став більш кольоровим. Тепер мені знадобиться цей пензлик, щоб все змішати.
І мені подобається їсти Skittles. Це так смачно. Гей, ходімо, дівчата. Невже це справді все?
Але я навіть нічого не намалювала.
Ви помиляєтеся.
Еллі, поділися солодощами.
Ой.
Нагодуй мене. Я в порядку.
Ах, як здорово папит розслабляє. Круто.
Вже закінчили.
Час наш.
Хлопці, зупиняйте роботу. Давайте піднімемо руки. Покажіть вашу роботу. Ні. О Боже, ти взагалі щось намалював? Це жахливо. А як щодо Елі? Елі вирішила зайнятися орігамі? Хоча я просила її малювати, це погано. Що у Стели? О, яке красиве сердечко з яскравими кольорами. Твій малюнок точно вартий призу. Ти зробила найкращу роботу, тому попит твій. Ось тримай. Ура! Я так радий. Попит такий класний. Я можу натискати на нього нескінченно. Зачекай хвилинку. Ой, він був призначений для Ніка? Так, це для тебе. Я хотів сказати тобі, що ти мені подобаєшся. Дурниці. Гей, перестань, Нік. Тобі теж холодно, Елі.
У мене для тебе ще один приз. Це автомат для жувальної гумки. Радієш? Вона дуже смачна. Ти точно повинен за це поборотися. У тебе обмежений час, і цього разу тобі не доведеться малювати, а збирати пазли на швидкість. Час вже пішов.
Добре. Добре. Отже, дівчата.
Я професіонал у збиранні пазлів тут. І не сподівайся мене обіграти.
Ця частина тут точно має бути. Так, чудово.
Ось дошка.
Мені потрібен ще один.
Ось вона. О, Нік працює так швидко. Я можу забрати у нього всі пазли.
Могли б щось придумати.
Подивимось, як він тепер переможе. Де пазл? Ніхто не любить шахраїв. Я збираю пазл швидше за всіх і їм цукерки з Ніком. Зібрати цей пазл дуже легко. Тут так мало деталей, що я можу зробити це за кілька...
Секунди.
І я закінчу.
Залишилася остання деталь.
Пальник ось-ось загориться. Готові. Бачите? А, можливо, ні.
Підказки. Підказка, вікно, моє намисто підніматися.
Я завершу пазл за кілька секунд і виграю. Я так втомився чекати на тебе на роботі.
Ой.
Ой.
Ой, я навіть не помітив, що час вийшов.
Як це працює?
Цього це навіть не
Диво.
Ні, це.
А як щодо Стелли? Жити загадкою, люба.
Стрибаю у нього. Добре.
Фроелі. Топ! Ого, ти єдиний, хто вирішив пазл. Молодець! Так тримати. Автомат з жувальними гумками точно твій. Забирай. Вау, це справжній автомат для жувальної гумки. Як круто це! Я б хотіла спробувати. Гарні цукерки. Дуже смачно. Я хочу ще. Я хочу всю гумку одразу. Дуже смачно. Давайте подивимося. Добре, я навіть можу спробувати надути з них бульбашку зараз. Подивіться на це, хлопці. Як вам подобається? Виглядає чудово, правда?
Добре, я знаю, як її вивести з рівноваги. Я лусну її бульбашку цією голкою.
Ой, Лусь. А чому? Вся жувальна гумка на моєму обличчі. Ой, ні. Ні, моє волосся, мої брови. Ні, не дивись, я монстр. Ах, ми повинні повернути все.
Це було весело.
Так, це смішна ідея, Нік. Ні, ти огидний. Я повернув своє волосся і навіть брови. О, студенти, ви готові? Я приміряв ваше призове спорядження. Цього разу у вас буде корона. Вона виглядає неймовірно красиво. Це точно варто боротися за неї.
О, я подягла цю корону тільки для Стели, тому що вона моя.
Принцеса Ава.
Це буде найкрасивіша.
Гей, не дивися на нього. Він мій. Що я повинна зробити, щоб виграти корону? Ти повинна малювати наборами косметики. Сподіваюся, що всі впораються. Починаймо. Час спливає. Я люблю косметику. Це буде найлегша перемога з усіх. Я роблю макіяж щодня, тому намалювати картину на папері косметикою буде легше. Потрібно просто використовувати гарні відтінки.
Тим часом маленькі тіні.
Знаходячись з косметикою, це вперше, коли я тримаю її у своїх
О, я знаю це.
Чи є?
руках. Зазвичай вони не малювали так.
Ого, ось вона.
Лінія погляду. З цим допомагачем я точно отримаю крутіший малюнок.
Корона сама. Готово.
Тобі просто треба намалювати. Майже.
О, в мене є одна.
Два.
Я спробую намалювати корону з...
І їх теж.
Ой, це так легко. Дуже легко малювати косметикою. Бачу, що Стелі точно подобається мій малюнок. Це вже добре. Так, що робить Еллі? Що?
О, який красивий макіяж я собі зробила.
Неймовірно мило, правда?
Ти вже малюєш корони.
Що ж,
Ну, все. Тепер моя черга перемагати. Треба трохи відволікти нашого молодого художника. Нік, подивись на мене. Ой, ні, я зіпсував малюнок Стел. Не хвилюйся, я виправлю. Зачекай секунду.
Ні, не чіпай нічого, ти вже все
Ой-ой.
Що?
зіпсував.
Як це виправити?
Виправ це!
Можеш взяти мій малюнок?
Поміняйте. Дякую.
Гаразд. Я можу це виправити. Можливо, просто ось так. І перекреслити тут, скласти там. І тепер у мене паперова корона, мабуть. Гаразд. Я знаю, що робити. Давай тоді розмалюємо корону.
Майже закінчено. Виглядає мило. Ой, у мене закінчилася фарба. Я хочу зробити корону з цими двома помадами. Це повинно бути неймовірно красиво. Я зроблю це швидше, якщо малюватиму обома руками одночасно. Залишилося зафарбувати всі деталі, і все буде готово. Додаймо фінальні штрихи. Що ще тут є? Давай. Трохи більше. Я зафарбую ці речі і... Ой, точно! Мені знадобиться підводка для очей, щоб додати деякі деталі. Що ще там є? О, точно, блискітки. Корона має сяяти. Цей блиск чудово впорається з цим. Краса. І ти сподіваєшся на перемогу? Ха, ну не після моєї корони. Ну, час закінчується. Клас, час показати вашу роботу. З кого нам почати? Час корони Стейлі. Занадто маленька. Мені це не подобається.
Що в Ніка? О, паперова корона! Це оригінально, але це не малюнок. О, Еллі, ви намалювали неймовірно красиву корону. Я потрапив у топ-5. Ви безумовно варті цього.
Ого, так неочікувано.
Вау, це... Чи так добре мені пасує корона? Ого, ось і мій принц з букетом. Як мило. О, але принц огидний. Ні, тікай.
Мені потрібна тільки ця принцеса. Вона.
Перекус. Це для тебе теж. Ти заслуговуєш на цей чудовий букет. Ось, тримай. Дякую. Ах, відчепися від мене, монстр.
Де приз? Це дивно. Куди я його поклав? Ой, я зовсім все забув. О, тепер пам'ятаю. Зачекай. Ось він. Це найдорожча діамантова каблучка. Ви вже знаєте правила. Хто намалює найкраще, той виграє. Наступне. Літаючи в хмарах, я очікую на найкрасивіші малюнки. Ця прекрасна, дивовижна, неймовірна каблучка. І час спливає. Цього разу у нас магнітні дошки. Я точно впораюся з цим дуже швидко. Я малював на цій дошці все своє дитинство. Мені потрібно теж почати малювати, щоб закінчити швидше, ніж Еллі. Мій малюнок точно вийде красивим. Ого, що Еллі вдалося зробити? Ого, яке красиве кільце! Я теж хочу намалювати одне, але я точно так не зможу. Я точно не виграю кільце. Га.
Я знаю, що робити. Еллі, подивися туди.
Чудово.
Там був малюнок і нема малюнка. Ха-ха.
Пробував намалювати це знову.
Але коли...
Звичайний олівець.
Гей, поглянь на це.
Що? Де мій малюнок? Що сталося? О, я маю все повернути. О, що я зробив? Що? Це звичайний олівець. Ніку, це ти все підстроїв?
Я нічого не робив. Я малюю свій власний малюнок.
Добре, я візьму.
Твій малюнок теж. Ось так. Що? Та, ну Елі, це несправедливо. Ти така зла. Я не можу це витягнути. Давай, магніте. Ох, арх.
Все ще злий на Гага.
О, Боже. Ох, я така чудова. Краща за неї. Я переможу.
Час тобі з'явитися. Ой, гаразд, Стело, який жах. Що намалювала Еллі?
Сівій.
Що далі? Це красиво. Ви обидва намалювали дуже красиві.
І кільця. Тут лише маленький читач обере переможця.
Я думаю, я отримаю кільце.
Чимось смачним. Я хочу печива.
Добре.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд.
Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг. Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Skittles так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Але це виглядає чудово. І таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. О, фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Що робить шеф-кухар?
Вау! Ці спагетрюки. Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. Тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно. Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Таке чудове поєднання з нутеллою і з... Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой. Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця.
Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси.
Я просто.
Загорніть їх у сири.
Cheetos.
Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. Яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Чесно кажучи, вони не...
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Це так смачно!
Ой. О, тепер це на паличці.
Це зручно.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке.
Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Охо!
Дивись.
О, подивись на мого собаку.
Ой, воно відлетіло.
Торт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца. О!
Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа, залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного. Так, добре. Думаю, це нормально.
Що ти робиш, Марк? Давай! Яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Є відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.